Друзі, привіт! І я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. І сьогодні ми з вами знову розбираємо діснеївську класику, це «Русалоньку». Я в дитинстві обожнювала цей мультфільм і обожнюю його зараз. Тому я сподіваюся, і вам цей розбір дуже сподобається. Якщо ви готові, давайте починати.
Whoa! Mermaid off the port bow! Ariel, how you doing, kid? Whoa, what a swim.
Scuttle, look what we found! Yeah, we're in this sunken ship, and it was really creepy.
Human stuff, huh? Hey, let me see. Oh, oh. Look at this. Wow. This is special. This is very, very unusual.
Scuttle. Scuttle. У цьому контексті це ім'я чайки. А взагалі scuttle має кілька значень. To scuttle – це бігти дрібними кроками, метушитись. Наприклад, the mouse scuttled across the floor. Мишка метнулась через підлогу. А також a scuttle – це відро для вугілля чи люк на кораблі. Наприклад, he filled the scuttle with coal. Типу він наповнив відро вугіллям.
Whoa! Mermaid off the port bow! Ariel, how you doing, kid?
Wow, mermaid of the port bow. Ariel, how you doing, kid? Ого, русалка з лівого борту. Аріель, як справи, малеча? Mermaid – це русалка. Наприклад, the mermaid sang a beautiful song. Типу, русалка співала прекрасну пісню. Off the port bow, типу, з лівого боку носа корабля. Взагалі, port в морській термінології – це лівий бок корабля, якщо стояти до носа, звичайно. А bow – це передня частина корабля. До речі, цікаво, що у морській термінології port означає лівий бік, а starboard – правий. Тому, щоб не плутатись, моряки вигадали мнемонічне правило. Port and left have four letters. Типу, слово port і left складається з чотирьох літер. Ariel, how you doing, kid? Аріель, як ти там, малеча? How you doing – це жаргонний вираз, який означає «як справи», але з таким більш неформальним та фліртуючим відтінком.
Whoa, what a swim.
Wow, what a swim! Ого, ну і заплив.
Swim, назвемо це плавання чи заплив. Може бути як іменник, так і дієслово. Наприклад, I went for a swim, тобто я сходив поплавати. До речі, альтернативні значення та вирази – це to be in the swim, тобто бути в курсі подій, орієнтуватись у ситуації. Ще може бути sink or swim, тобто пан або пропав, типу виживеш чи потонеш, або to be swimming in something, типу бути переповненим чимось, наприклад, справами, емоціями чи грошима. До речі, у розмовній мові swim також може означати таке легке запаморочення або відчуття, що все пливе перед очима. Наприклад, my head is swimming after all this information. Типу, у мене голова йде обертом від усієї цієї інформації.
Scuttle, look what we found!
Scuttle, look what we found. Scuttle, глянь, що ми знайшли. Look what we found, тобто поглянь, що ми знайшли. Взагалі look – це подивись, тобто зверни увагу. Ну і what we found – те, що ми знайшли.
Yeah, we're in this sunken ship, and it was really creepy.
You
Yeah, we were in the sunken ship. It was really creepy. Так, ми були в цьому затонулому кораблі. Там було справді моторошно. The sunken ship, тобто цей затонулий корабель. Sunken – це затонулий, тобто який перебуває під водою. Це форма від дієслова sink, тобто тонути. Наприклад, a sunken treasure – затонулий скарб, або a sunken city – затонуле місто. До речі, цікаво, що у переносному значенні sunken може описувати щось, що виглядає запалим чи ослабленим. Наприклад, sunken eyes, тобто запалі очі від там утоми чи хвороби, наприклад, або ще може бути sunken cheeks, тобто запалі щоки. Ну і it was really creepy, типу було справді моторошно. Creepy у нас з вами це моторошний, лячний, щось, що викликає там страх чи, наприклад, тривогу. Наприклад, I heard a creepy sound, типу я почув моторошний звук. Взагалі цікаво, що creepy crawlies – це розмовна назва для комах, павуків або будь-яких дрібних створінь, що викликають огиду чи страх.
human stuff, huh? Hey, let me see. Oh, oh. Look at this. Wow. This is special. This is very, very unusual.
Human stuff, huh? Hey, let me see. Look at this. Wow. This is special. This is very, very unusual. Людські речі, га? Дай глянути. О, подивись на це. Вау. Це щось особливе, дуже-дуже незвичне. Human stuff називаємо це людські речі. Взагалі, human – це людський. Наприклад, human behavior, тобто людська поведінка. Stuff – це речі, предмети. Наприклад, I love old stuff, типу я люблю старі речі. Взагалі, stuff – це не злічувальне слово, тому не використовуємо у множині ніяких stuffs. Let me see, тобто дай но подивитись. Ну, це таке в нас з вами неофіційне скорочення, тому що в нього воно звучить більше як lemme see.
This is so special. Це щось особливе. Special, тобто унікальний, особливий. Very, very unusual, типу дуже-дуже незвичний. Unusual – це незвичний, неординарний. А підсилення, ось це таке повторення, точніше, показує підсилення акценту, тобто робить акцент на винятковості. До речі, якщо хочете підсилити значення слова unusual, можна сказати highly unusual, тобто надзвичайно незвичайний, або extremely rare, типу вкрай рідкісний. До речі, друзі, я не знаю, чи ви колись здогадувались про цей факт, чи, можливо, чули, але у сцені, коли виявляється, що Урсула, та зла відьма, пам'ятаєте, є сестрою Тритону, вона була вирізана з мультфільму, а у процесі трансформації Урсули в Ванесу її обличчя набуває вигляду стервели Девіль на мить.
What? What is it?
It's a dingle hopper. Humans use these little babies to straighten their hair out. See, just a little twirl here and a yank there, and voila. You got an aesthetically pleasing configuration of hair that humans go nuts over.
A dingle hopper. What about that one?
Ah, this I haven't seen in years. This is wonderful. A banded bulbous snarfblat.
What? What is it?
What? What is it? Що? Що це таке?
It's a dingle hopper. Humans use these little babies to straighten their hair out. See, just a little twirl here and a yank there, and voila. You got an aesthetically pleasing configuration of hair that humans go nuts over.
Так, друзі, давайте розбиратись, тому що він тут багато чого не говорив, не дуже зрозуміло, що він хотів сказати взагалі. Тобто він каже: "It's a dingle hopper. Humans use these little babies to straighten their hair out. See? Just a little twirl here and a yank there, and voila! You got an aesthetically pleasing configuration of hair that humans go nuts over." Це dinglehopper. Люди використовують ці штуки, щоб розчісувати волосся. Дивись, трохи покрутив тут, смикнув там, і вуаля, маєш естетично привабливу зачіску, від якої люди шаленіють. Друзі, давайте розбирати, що це таке dinglehopper. Це просто виделка у світі Скатла. Це вигадане слово, яке він використовує для позначення зовсім звичайної виделки. До речі, цікаво, що це слово стало культовим серед фанатів Дісней і часто використовується жартома, коли хтось неправильно ідентифікує предмет. А, до речі, у дитячих іграх чи там, наприклад, косплеях ось цей dinglehopper може означати будь-який випадковий предмет, хто хтось придумав, наприклад, чи використовує не за призначенням. These little babies – оці малюки, оці штуковини. Little babies – це розмовна фраза для позначення маленьких предметів, до яких ставляться там з любов'ю чи, наприклад, цікавістю. Наприклад, check out these little babies, типу поглянь на цих малюків. To straighten something out, тобто це випрямляти щось. Використовується у фізичному сенсі, як от, наприклад, вирівнювати волосся, або може бути у переносному, тобто залагодити проблему. Наприклад, I need to straighten out my hair, тобто мені потрібно випрямити волосся, Чи let's straighten these things out. Типу, давайте усе з'ясуємо. Twirl – це крутити, закручувати. Yank – це у нас з вами смикнути. Це взагалі такий різкий ривок чи, наприклад, потяг. Voilé у нас з вами, друзі, це воля. Ну, це така викривлена вимова французького слова, тому вибачте, якщо що, і мене. Взагалі цікаво, що це приклад малапропізму. Для мене це було нове слово, я сама недавно про нього дізналась. Це коли персонаж плутає слова чи неправильно їх вимовляє для комічного ефекту. Aesthetically pleasing, тобто естетично привабливий, щось таке гарне чи приємне для ока. Configuration, називаємо це конфігурація чи розташування, ну тобто форма або розміщення частин чогось. Go nuts зазвичай використовується з over something, тобто сходити з розуму з чогось. Наприклад, fans go nuts over this movie. Фанати шаленіють від цього фільму. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте його вподобайкою, а в коментарях напишіть, хто ваш улюблений герой з цього мультфільму. Крім того, якщо ви хочете бачити свій улюблений фільм, серіал чи мультсеріал у наступних відео, обов'язково напишіть його назву у коментарях. Ми супер ретельно все перечитуємо, і ваша пропозиція може бути наступною. Також не забувайте, що в описі під цим відео ви знайдете посилання на ваш персональний тест на визначення англійської мови та ваш персональний план вивчення англійської. Нагадую, що всі посилання знаходяться в описі під цим відео. А я прощаюсь і до наступного відео. Bye!